Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу розповісти вам все, що відомо про оновлення 10.8, події, які нас чекають в майбутньому, всякі квести, розіграші, рулетки і так далі і тому подібне. Тому, нагадую, попрошу тебе поставити вподобаєчку, підписуйся, якщо не підписаний, а ми з вами починаємо. А почнемо ми з танків, які переводять в PBR якість. Т-110І3, Як Тігр, Т-54, Т-34, Т-34 1776, РУ-251, AMX 1390. Ось ці всі танки в оновленні 10.8 переведуть в PBR. Як тобі такий вибір? Чекав щось з цього чи ні? Пиши в коментарях. Я особисто радий, що переводять Т-110І3. Нарешті йому, напевно, тепер можна буде з пробиттям наносити в сіре НЛД, тому що до цього воно дуже сильно часто танкувало. І, до речі, стосовно бронювання цих всіх танків ми обов'язково проглянемо на стрімі, коли я буду стрімити загальний бета-тест, який, я думаю, буде в цьому місяці. Тому чекаємо на нього. А перед тим, як продовжити, хочу нагадати вам за наш телеграм-канал, Discord-сервер, де ми публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Вони там з'являються найшвидше, найоперативніше, тому кому цікаво слідкувати за новинами, підписуйтесь. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Долучайтеся, є чатики, є спілкування, буду радий вас бачити в українському ком'юніті. Ну а ми продовжуємо. Ну що, готові? Точно? Точно? Бо я вам зараз зачитаю список танків, які переведуть з преміумних в колекційні в оновленні 10.8. І так, читаю цей список. AMX Defender, Caliban, Chieftain T95, Chimera, IS-2SH, Lansen C, ЛКПЗ М4190, Scorpion G, Су-130ПМ, Т-34-3, Тай-59, Т-25 Пілот, Т-54Е2, він же ж Акула, і AMX Canon D Assault 105, Assault, коротше, Canon 105, давайте будемо казати так. Це у нас був восьмий рівень. Сьомий рівень, АТ-15А, Лікан, Фараон, Танкенштейн, Т-3485 Руді, Т-3485. Отакі танчики на сьомому рівні. І шостий рівень. Дікер Макс, Павлак Тенк, Пуділь, Тайгер 131. Ось ці танчики з 8 по 6 рівень будуть переведені з преміумних в колекційні. І давайте вам нагадаю, що скільки можна продати. Значить, восьмий рівень продається за 3750, сьомий за 2500. А от шостий рівень поки немає точної інформації, бо там різні танки продаються по-різному. Деякі за 500 золота, деякі там щось в районі 1200. Але якщо рахувати навіть по мінімуму за шостий рівень, тобто по 500, в сумі виходить, якщо продати ці всі танки, якщо вони у вас є, 69 500 золота. Як вам така інформація? Як вам взагалі? Чи подобається, коли танки переводять з преміумних в колекційні? Є якісь зі списку танчики, да, які ви будете продавати? Обов'язково поділіться в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати і потім проаналізувати, які танчики <laughs> зараз є не дуже і ви їх будете продавати. Далі. Нагадую, що фарм срібла буде на тому ж рівні, тобто він не буде змінений. Також рекомендую вам відновити ці танчики, якщо ви їх продавали за срібло, і ви їх зараз відновите за срібло, а потім в перспективі можете продати за золото. Саме оновлення 10.8, я думаю, буде десь в квітні. Поки складно говорити точну дату, тому слідкуйте за наступними відео, там я обов'язково це вам буду все розповідати. А ми рухаємося далі, і незабаром у грі з'явиться у нас два квести. Перший – це на важкий танк Tiger 131, це шостий рівень, середній танк AMX CDC, це восьмий рівень, і поки точної інфи немає, як ці квести будуть реалізовані. Можливо, потрібно буде брати ступені чи кількість перемог за короткий проміжок часу. Ну і поки що вартість цих квестів також поки невідома. Можливо, якийсь з них буде типу як безкоштовний, можливо, якийсь буде за голду, і поки що цієї інформації немає, реалізації також невідомо. І у нас іще буде доступна підписка на танк SRV 74A2, це шостий рівень. Ймовірніше всього, що вона буде безкоштовна, але це моє таке передчуття, поки що точної інформації теж немає. Наступним у нас інформація, що квітневим легендарним камо у Battle Pass буде на танк 8 рівня, ну, зрозуміло. І це у нас буде ПТСАУ, ну, борщ, да? Всі ми її так називаємо, я думаю, тут зрозуміло. І відповідно фоном профілю теж буде цей танчик. Всі скріншоти, там, як виглядатиме і так далі, ми опублікували в себе в Телеграмі та Діскорді, тому повторюсь, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь. Тепер переходимо до розіграшів АК рулеток. І найближчим часом нам слід очікувати розіграш на КПЗ-70, розіграш на Progetto 46 з його новим, ймовірно, камо, який був тизерився ще там пару місяців тому, чи можливо навіть більше, розіграш Charioteer Titan. Тепер у нас розіграші, які будуть аж в квітні. ВК 9001П, SRV 81, Лікан. Також буде розіграш розкішного сюрпризу.
Далі. У нас в грі очікуються замкнені контейнери на танк 10 рівня колекційний STRV-K. Ось така у нас невеличка інформація по таким активностям. Як вам? Теж пишіть в коментарях. А тепер давайте пробіжимося швиденько по подіям, які нам слід очікувати в майбутньому. І перше, що хочу почати, це кланова подія, яка відбудеться в травні. Ймовірніше всього буде проходити, як і попередня. Потрібно буде виконувати кланові задачі, збираєте валюту і за неї купуєте нагороди, серед якої буде новий танк, ймовірно, 9 рівня. Що саме це буде за танк, поки не зрозуміло, тому навіть не буду думати якісь вам варіанти. До речі, а ви можете написати в коментарях, як ви думаєте, який це буде танчик за нагороду, тому що останнім часом на тесті дуже багато танків 9 рівня з'явилось, і от мені цікаво вашу думку почути, або, можливо, який би ви хотіли б танчик, щоб був в цій події, напишіть, буду радий почитати. А ми йдемо далі, і подія, на яку всі так довго чекають, і про яку всі так часто питають, це у нас, нарешті, подія на злиття ресурсів, вона ж подія Luxury Lounge, і, ймовірно, теж скоро буде в грі. Ми чекаємо більше деталей від розробників, тому що вони поділилися тим, що скоро вони розкажуть, що, коли і як, але те, що вони вже про неї говорять, це вже дуже добре. Я надіюсь, що в якийсь найближчий місяць-два ми все ж таки її зможемо побачити. А тепер давайте трохи доповню минуле своє таке відео, а саме про донатну подію, головною нагородою якого буде фон профілю ВЗ-111 та танки Т-77, ВЗ-111 та Титан 54D. Новина така, що донатна подія відбудеться у травні. Я там говорив, що, здається, вона буде в квітні, але ні, вона буде в травні, і коротко нагадаю за її принцип. Ви купуєте золото в магазині, додатково вам дають спеціальну валюту, за яку ви і проходите гілку нагород. Також в цій події буде і безкоштовна частина, там за перемоги вам будуть давати теж валюту, і ви будете забирати там певні нагороди. Але основний сенс цієї події – це та донатна, і там більше всяких нагород і ймовірність забрати танк. Тому отака у нас історія сьогодні. Ось такі сьогодні новини від мене. Що чекаєте найбільше, пишіть в коментарях. І нагадую вам, ставте подобаєчку, підписуйтесь, якщо не підписані. Стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожну стрімчику щось розігруємо. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу, там є чатики, спілкування, тому буду радий вас бачити в українському ком'юніті. А я вам ще раз дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.